Добрий день! Зараз ми знаходимося біля гібриду ЛГ АРМАДА. Гібрид новинка в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять з максимальною кількістю генетичних переваг. Отже, почнемо. Це гібрид середньостиглої групи стиглості з пластичними адаптивними показниками з точки зору термінів посіву, тобто його можна висівати як середньоранні, так і середньопізні терміни, і він себе буде відмінно почувати. Він не має великої схильності до витягування точки росту і має дуже гарну реакцію на ріст регуляцію осінню. Е, так само цей гібрид має покс-, максимальні показники зимостійкості. Він був перевірений в країнах Скандинавії, де покс-, показав максимальну живучість, е, при, е, низьких температурах, при морозах мінус п'ятнадцять, мінус двадцять за відсутності снігу. Для умов України це теж є дуже вагомою перевагою. З точки зору весняного відростання цей гібрид має середнє, середньопізнє відростання, відповідно середнє, середньопізнє цвітіння, що дає певну можливість уходити, е, від оцих весняних приморозків, які можуть траплятись протягом квітня або початку травня. З точки зору додаткових генетичних особливостей, з точки зору хвороб, цей гібрид має ген стійкості до фомозу ер ел ем сім, має генетичну стійкість до вірусу жовтухи турнепсу. Плюс до цього, що його вирізняє від більшості гібридів, це те, що він має таку приставку, е, Stem Health, тобто здорове стебло, що забезпечується додатковою високою толерантністю по відношенню до вертицильозу. Так само цей гібрид має одну з найвидатніших толерантностей серед всіх сучасних гібридів на ринку – толерантності до склеротиніозу. Склеротиніоз достатньо стає популярним, поширеним в центральних умовах України, де порушується дуже часто сівозміна, де, е, умови протягом весни достатньо сприятливі, вони вологі і достатньо сприятливі для розвитку цієї хвороби. Тому, е, цей гібрид на генетичному рівні буде максимально нівелювати ризик поширення даної хвороби і, відповідно, ризик зниження, е, кінцевої врожайності. Плюс до цього цей гібрид має так само генетичну стійкість до розтріскування стрючків, що дозволить вам дочекатись максимальної зрілості, оптимального періоду для збирання, не боятись, е, дощів, градів в кінці вегетації і, відповідно, зібрати той максимальний показник врожайності, на який ви розраховуєте. І так само цей гібрид, плюс до вище за-, на-, на-, названих характеристик, має ще таку приставку, як N-Flex. Він дуже гарно і ефективно використовує азотне живлення, що в сучасних умовах є теж однією з основних характеристик. Тому спілкуйтесь з нашими представниками, спробуйте, використовуйте даний гібрид в своїх посівах, і я впевнений, ваші показники перевищать ваші очікування.